Завершилися тести елементів Molicel P28A. Ось таких во. На цьому приладі, на опусах. Одного елемента я вже звідти забрав. Для тих, хто хоче їх протестувати на всіх амперах, які вони можуть видати, ми зробимо тест. На 20 ампер. Так, елементик нам вставили. Ставимо на 20 ампер. Поїхали. Все, і відео відповідно теж записується, щоб бачити результат. Скільки ж вони видадуть при 20 амперах на розряд. Поїхали. Все, і відео відповідно теж записується, щоб бачити результат. Скільки ж вони видадуть при 20 амперах на розряд. Потім подивимося ємність на літокалах чи опусах, хто там як любить. 20 амперах нагрузки. Так що, <laughs> що сказати, капітальний акум 20 ампер, 2700 майже видав. Розряд йшов до 2,5 вольта. Дивимося в даташит на Molicel P28A. Як бачимо, новий елемент має мати так, 2800 ємності, це номінальна, типічна, і тут typical. Мінімум 2600 має мати. Ну, у нас, як бачите, 2700 є. По напругах 4,2 заряд, номінально 3,6, discharge до 2,5 вольта. Так, як я і робив, до 2,5. І тут далі всі інші характеристики. Charge 2,8 ампера, 6 заряд. Максимальний розрядний струм 35 ампер. Ну, я тестував на 20, бо цей прилад, в принципі, більше не варто нагружати. І все. Так що ось такі тести у нас на елементи Molicel P28A. Як бачите, Molicel трошки нагрівся, градусів десь до 40 з чимось, 42 десь таке, напевно. Давайте спробуємо заміряти. Ємність видав 2700. При 20 амперах це є капітальний результат, взагалі суперовий. Так, 42 з чимось градуса. Нагрівся, бачу по термодатчику. Та й все. Кому потрібні такі акумулятори, замовляйте, вони круті акумулятори, високострумові з крутим результатом. Ваші шурики будуть раді таким акумуляторам в таких батареях. Всім дякую за увагу.